Командир батальйону майор Капустяк Юрій Володимирович. двадцять четвертого лютого я був заступником командира батальйону двадцять четвертої механізованої бригади. Війна застала мене вдома, я звільнявся, проходив В Л К. Ну, зразу в той же день вечором вирішив на схід до свого батальйону. Да Вінчі нас познайомив Валерій Федорович Гуць, то був сімнадцятий рік, село Зайцеве, на зупинці автобусній. Валерій Федорович привіз тоді Діму і сказав, що від, від сьогодні ви будете воювати. Так і, в принципі, склалося. Я кадровий військовий, закінчив академію. Раніше я до добровольців, ДУК, ми, ми не були знайомі. З першого дня закрутилось. Діма дуже в фагота, мав дуже великий досвід, настрілу багато в нього було. І ми на Зайцево не могли там, ну, з ВОПом бодались, не могли рознести його. І Діма тоді за дві хвилини випустив дві ракети, просто спалив цей ВОП. І я тоді зрозумів, що, це, <laughs> що можна і так. І почав тоді просити його, він передав свій досвід мені. І з того моменту почали разом вже в парах працювати. Тобто, ну, у нас одна з найкращих артилерій завдяки Да Вінчі, який вибудував мінометну батарею, артилерійську батарею. Вони реально одні кращі в Україні. Гонор вступив в складі роти. Дике поле, воно сформувалося вже в нас на базі батальйону. Хлопці собі придумали назву таку. Це наші розвідники, одні з кращих в Збройних силах, відважні, розумні, сильні. Помаленьку, помаленьку зараз дійшли до того, що будемо з першого числа окремим батальйоном, будуть вже мати свої служби. Батальйону присвоїмо е, назву імені Героя України Дмитра Коцюбайла. І ну, рухаємося, в цьому напрямку рухаємося. Реально були важкі часи, тоді Бахмут ще був наш, траса на Хромове, так називали її «Дорога життя». Противник вже запригнув був на асфальт, вийшов на дорогу. Ми тоді три дня штурмували, відбивали ці посадки для того, щоб завести нашу піхоту на втрачені позиції. Після штурму ми вернулися в Часів Яр, де нас накрила ворожа артилерія, саме касетні снаряди. Нас було троє, я, Мічел і Да Вінчі. Нам пощастило, в Діму попав один осколок, який був несумісним з життям. Мічел забіг в під'їзд, а ми якраз в дверях були. І після вибуху він навіть не впав, він розвернувся до мене і, ну, видавлював себе, що поранений. Там хвилина часу, до хвилини він втратив свідомість зразу. У нас було евак, ми кров мали, тобто лікарі були, все мали. Але поранення було несумістиме з життям. Коли загинув Да Вінчі, той кусочок мене з ним, який вже не, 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 не повернеться. Це був мій друг, близький друг. Ми з ним проводили дуже багато часу разом, ми спілкувались багато, ми раділи разом, плакали разом. У нас купа моментів було спільних. вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, вже не пам'ятаю точно, Мар'їнці ми були.
Та, ну, хотів татуювання, символ наш. Запитав Да Вінчі, це втішився, каже, та сто процентів йди робити. Так і відбулося. Ну, це, бачите, три вовка, вовча стая, один за одного. Це бойові шеврони нашого батальйону, які е, придумував, е, розробляв сам особисто ще Да Вінчі. Шеврони вручаються бойові тільки бойовим побратимам за бойові заслуги. Вручаємо шеврони особисто командир батальйону. В розробці ще так само Да Вінчі розробили коін батальйону. Це нагорода від командира батальйону кращим бійцям батальйону за бойові заслуги. Всі ми тут зібралися тільки ради того, щоб перемогти противника, вигнати їх з нашої землі, щоб знову всі мирно, гарно зажили на нашій країні, нашій країні. Це би було сильно. Прийти до нього і сказати: Дім, ми перемогли. От все, що ми робили, ми справилися.